Вітаємо вас, шановні друзі, на Боско Арені суботній ранок. А це означає, що триває у нас турнір. Номер тридцятий Назар Цюбка, номер тринадцятий Олег Чеботарьов. Атака від ен джі Metal. Кого? Двічнавіч виходить. Русецький, який все-таки встановити історичне досягнення зараз після цього стандартного положення. Абрамчук розігрує, пробиває. Ковальчук непогано розіграли. До нашого матчу зараз Цюбка із м'ячем. Атакує ен джі Metal. Цюбка! Удар по воротах. Русецький на місці. Русецький. Що? Гасюк, точніше, якраз, повертаючись до, до теми команди ен джі Metal, перепрошую. Але, знову ж таки, стосовно результативності Ільчишина жодних запитань не виникає. Цей гравець точно міг би відзначатися Ігор Моночков. Зараз буде розігрувати. Це стандартне положення. Навіть удар по воротах! Як же! Команда ен джі Metal. Цюбка, який підкат від Карабина! І ще одна жовта картка. Жовта картка цього разу для Когут. Когут зміщено до центру. Пробиває Когута. Відбувається штурм і на цьому перший тайм завершено. нуль нуль поки що без голів у матчі. Шановні друзі, другий тайм. Протистояння між командами ен джі Metal та Штурм розпочато після першої. Чи можливо все-таки будуть розігрувати? Пробиває Кураш. Постріл від нього, як завжди, щільний. Храмов на дальню стійку все правильно виконував Храмов. Удар по воротах від нього. Не влучає. О, от подивіться, що витворяє на паузі. Ми цю тему, адже насправді футзалу цими вихідними буде дуже і дуже багато. І чи не найбільш титуловані команди футзальні України зійдуться у Г. Шановні друзі, що е, брак десь досвідченості техніки в окремих епізодах штурму, я думаю, відповідь очевидна. Кордоба. Кордоба пробиває, який шанс, та й до завершення дотику. Василь Денис пробивав. Кордоба буде шукати момент, де удар по воротах, це навіть передача на проходить Маринюка, чорний. Пас на Храмова! Той віддавав передний пас на Кордобу. Кордоба. Простріл Русецький. Чай м'яча. Кого? До контратаку біжить команда ен джі Metal! Забиває! Забиває Когут у цій ситуації. Тут помилка від молодого Закалюжного.
Моночков. Давидко. Давидко. Знову ж таки намагався простритко. Чудний. Удар по воротах від Чудного. Ну, дещо, можливо, на... Удар по воротах від Моночкова. І що зараз? Денчук не... Але все-таки перемога з рахунком один нуль над Штурмом. Дякуємо вам за перегляд цього протистояння. І...